Новорічні свята вже невдовзі настануть, а для учасників самодіяльних колективів подібні заходи є чи не найкращим приводом продемонструвати власні таланти, даруючи глядачам та шанувальникам на концертах позитивну енергію, настрій та заряд бадьорості. Так вже повним ходом тривають генеральні репетиції в Таїровському будинку культури, котрі щоденно відвідують майже 150 жителів різновікової категорії цього селища. З 8 ранку до 10 вечора тут двері відчинені абсолютно кожному, хто бажає навчитись співати, танцювати або отримувати насолоду від участі в різних сценічних постановках. А вже ж не дарма цей будинок культури вже багато років поспіль вважається найкращим серед всіх районних закладів подібного рівня, даючи можливість всім сельчанам розвиватись духовно, естетично і гармонійно.
10 років по тому прийшла сюди директором Попова Лариса Валентинівна. Гарний спеціаліст, фахівець. І з тих пір практично кожного року цей клуб займає призові місця в районному конкурсі «Кращий клуб року». В цьому будинку культури діє два колектива зі званням «Народний», а це категорія дорослі. Це є ота художня самодіяльність, до якої повинні ходити люди. А інші напрямки дуже різноманітні. І хореографія народна, і естрадна, і бальна, і спортивні гуртки. Тобто працює, як то кажуть, на 100% і завжди повен людей від категорії від 2 років до людей похилого віку.
В Овідіопольському районі на сьогоднішній день працює 13 колективів із званням «Народний», і двоє з них створені під дахом Таїровського будинку культури. Це вокальний ансамбль «Україночка» та вокальний ансамбль «Мрія», обидва із національним колоритом різновікової категорії та єдиною на всіх любов'ю до української народної пісні. Перший отримав звання народного у поточному році, другий вже гордо носить його останні 3 роки. В репертуарі жінки мають більше 100 пісень, а у скарбничці виїзних виступів стоять такі країни, як Македонія, Греція, Польща і, звичайно ж, Україна.
Все в крови. Это из-за того, что мы такое национальство, вот такая любовь к национальным песням, к народным. Любим, поем и хотим петь. Поэтому так и народные, и не только народные, все, которые нравятся нам.
Вы давно поете?
Вот давно.
Я сюда переехала 10 лет назад, в этот поселок. Вообще имею музыкальное образование, но мне всегда говорили, что у меня нет голоса. А только здесь Евгений Алексеевич открыл, <laughs> да, открыл во мне голос. Ну, а связала нас музыка, связала нас песня, как в песне поется. Музыка нас связала. Вот так мы сдружились.
Вам не трудно, например, вот бегать на репетиции, оставляя семью, оставляя какие-то семейные, бытовые проблемы и бежать вот сюда, потому что вот-вот-вот там в 6 часов или в 7 часов репетиция?
Нет, наоборот. Ну, кто-то ходит на фитнес, кто-то ходит по барам. А мы приходим сюда, и не важно, что мы все разного возраста. Нас связывает одно – любовь к музыке.
У нас просто как отрада нам. Дома за делами, за заботами, как будто бы и устаешь, а вот придешь сюда, отведешь душу, пропоешь, споешь, с девочками пообщайся, и как будто бы куда-то усталость уходит. Нам очень нравится. Я, например, с большим удовольствием хожу на репетиции.
Я себе, в принципе, без музыки не представляла. То есть для меня что дышать, что петь, это равнозначно. Я только хочу сказать маленькое четверостишие, чтобы было понятно, что и для меня конкретно, и для всех значит песня в жизни, тем более народная песня. Мечты и надежды зовут нас к истокам, культуре, обычаям наших отцов. Народная песня – ответ на вопросы, которые сами себе задаем. Веселье и радость, любовь и разлуку, надежды, тревоги она отразит, согреет всегда, незнакомых подружит, в единую нацию соединит.
Как вам работается среди такого цветочного букета красивого женского? Не трудно?
Я их так люблю, <laughs> и они мне взаимно все отвечают. Вот, все с любовью надо делать.
А как вам идея пришла вообще создать такой женский коллектив?
Ну, я вообще-то специалист. Я всю жизнь <laughs> работаю с хорами. Ну, вот, в основном женскими. <laughs> Начиная с 62 года прошлого века. Вот, еще был хор 10-го цеха фабрики Воровского на Льва Толстого, площадь Льва Толстого. Там 10 лет проработал. Ну и так все время. А здесь тоже 62 года я приезжал сюда. Вот, и еще будучи студентом училища, потом консерватории. Вот.
Ваш баян – друг по жизни, я так понимаю, да? Вы, наверное, с ним просто нигде не расстаетесь. На всех мероприятиях.
Когда спать ложусь.
Костюми для ансамбля «Мрії», які коштують по 70 тисяч гривень, нам пошила селищна рада. Ми дуже вдячні нашому голові селищної ради Шепелю Сергію Вікторовичу. Він дуже добре ставиться до культури, тому що якби голова нам не допомагав, то ми б нічого б цього не мали.
Яким чином іще допомагає вам сільська рада?
Ну, по-перше, ми не сидимо в холоді. Да, будинок культури дуже маленький. Ми сидимо як один у одного на голові. Ну, у нас такий графік роботи гуртків, що один одному ми не заважаємо. Будинок культури починає працювати буквально от в такі дні, як понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, з 12 години і закінчує о 10 години вечора. До 22 десь у нас працює будинок культури. Ось. І суботу, і неділю теж бувають, да, заходи такі, що потрібен зал, чи те саме, чи ще щось. Коли проходять у нас концерти, зал у нас повний, у нас люди стоять, у нас нема навіть де сісти. Зал у нас всього вміщає 90 чоловік. Це, звісно, для такого села дуже мало, але нам обіцяють отут от напротив нас построїть новий будинок культури. Тут ось от прямо у вікно його видно. Тобто, ну, будемо мати таку надію. Голова угрожає нам, що построїть будинок культури.
А ви приймаєте погрози?
Хочеться, <laughs> сильно хочеться.
Все залежить від керівника. Все залежить. Якщо немає бажання, то працювати не буде жоден колектив. А якщо є бажання, то керівник знайде місце для всіх. Я вам скажу більш, тут ще знаходиться музична школа.
Так що всім місця, да, мало, дуже мало, але ми вдячні за те, що є на сьогодні те, що є. Бо тут гарно, тут тепло, зал маленький, але він є, ми працюємо, і глядачі до нас ходять.
Так, місця на всіх не вистачає, але не дивлячись на це, сюди йдуть і дорослі, і малі, готові репетирувати навіть у маленьких коридорах, переобладнаних під класи та творчі майстерні. На сьогоднішній день даний заклад культури в селищі представляє собою своєрідний острівець, де кожен, бажаючий, приторкнувшись до краси танцю і музики, може розвивати таланти та інтереси. Окремо слід сказати й про роботу безпосередньо батьків, котрі, не дивлячись на різноманітні складнощі, приводять сюди малечу, допомагають у придбанні сценічних костюмів, підтримують роботу цих ансамблів морально і матеріально. Тому що, за словами керівника даного закладу, всі колективи, які тут працюють, двічі, а то й тричі на рік обов'язково мають власні виїзди та участь у якихось концертах або фестивалях. Всі, хто хоч раз зазирнув сюди на одну єдину репетицію будь-якого колективу, обов'язково повертається знов і знов, аби вже стати чи його учасником, або щоб привести для розвитку свою дитину чи онуку. А це є чи не найкращим показником роботи подібного закладу культури у сільській місцевості.